Всім доброго дня! Дякую всім, хто дивиться мої відео. Дякую за ваші вподобайки і за ваші добрі побажання. Зичу всім доброго здоров'я. А ще більше дякую тим глядачам, які спробували приготувати за моїми рецептами. Сьогодні знову господарюю на своїй кухні і хочу приготувати для своєї сім'ї тертий пиріг. Значить, які продукти беру для тертого пирога? Пачка маргарину, 2 столові ложки сметани або майонезу, у мене сьогодні майонез, одне яйце, 75 грам цукру, борошно. Борошна беремо скільки, скільки візьме тісто, 0,5 пакетика ваніліна, налью в тісто 2 столових ложки олії і 0,5 чайної ложечки соди, але соду треба буде погасити уксусом. Ну і, звичайно, повидло. Я беру для свого тертого пирога яблучне повидло. Значить, у мене ось таке. Я показувала крученики, я робила з яблучним повидлом, а сьогодні я буду готувати тертий пиріг. От показую вам яблучне повидло. От бачите, це у мене повидло ось таке мого приготування. Воно однорідне, бачите, ось немає ні шматочків, ні комочків, нічого. Ось таке однорідне яблучне повидло. От, значить, я повидло варю сама. У мене є рецепт дуже швидкого приготування яблучного повидла. Повидло варю я тільки з літніх сортів яблук, я вже говорила про це. Так що, кому цікаво і хто хоче побачити цей рецепт приготування повидла, підписуйтеся на мій канал. Літом, коли буду готувати повидло, покажу вам і розкажу рецепт приготування. А зараз готуємо тертий пиріг. Значить, зараз розтоплю маргарин, з'єднаю всі ці продукти і буду замішувати тісто. Так, ось я замісила таке тісто на пиріг. Значить, тугенький. Оцей колобочок повинен бути такий тугенький, бачите? От, тепер розрізаю його на дві частини, одинакові. От, ножиком розрізаю. Отак от. І тепер в харчову плівку або в поліетиленовий пакет обидві частинки кладу і кладу в морозильну камеру. Обидві частинки. Десь на годинку, щоб вони затверділи, щоб можна було їх обидві ці частинки терти на тертушку.
Пройшла година і 10 хвилин, я витягла вже своє тісто з морозилки і зараз буду натирати на тертушку свій тертий пиріг. Ось я підготувала противень і отаку тертушечку. Значить, на отаку тертушку, як ми її називаємо бурячну, буду натирати. Значить, нижній слой пирога натираю, потім змазую яблучним повидлом і затираю тістом верхній слой пирога. Мені так більше подобається, коли обидва і нижній, і верхній слої тру на тертушку, через те, що пиріг, виходить, структура тіста якби рихліша, от він виходить якби такий м'якший і скоріше випікається. Значить, зараз я все це зроблю і вам покажу, як виходить. Ось так, дивіться, натерла нижній слой пирога і рівномірно рукою або виделочкою, отак його рівномірно по противню якби розподілила. Бачите, отак. Тепер зараз буду викладати повидло і лопаточкою чи ложечкою, от так от буду рівномірненько розподіляю. Ну, тут уже на ваш смак, хто любить більше повидла, хто менше. О, так що тут уже ваша фантазія, як ви покладете повидла. Значить, отак я розподіляю зараз його кучками і потім лопаточкою рівненько все розрівняю. Так, показую. Ось так розподілила я повидло по пирогу. Хочу сказати, що спочатку, коли ви викладаєте повидло і так його якби розмазуєте, трошки буде якби ці кусочки тіста потертого будуть трошки якби тягнутися за повидлом там, чи за ложкою. Якби. От, але вже потім, коли ви будете далі отак розрівнювати повидло, ще так якби слой трошки додати його, от, то воно тоді гарно змазується. Края можна тут підрівняти ложечкою чи ножиком, от, чи лопаточкою, чим ви користуєтеся. Тепер буду зараз натирати на тертушку верхній слой. Можна натерти на досточку гірку і потрусити, а можна тертушку держати в руці і зразу прямо терти на пиріг. Ну, я вам цього не можу показати, бо в мене в одній руці телефон. Зараз все зроблю і покажу, як виходить. Затерла я верхній слой пирога. Ось так виходить, дивіться, бачите, як виходить.
От, ось такий він величиною. Значить, якщо у вас велика сім'я і вам цей пиріг якби замалий, то продукти можна помножити на 2 і буде пиріг великий тоді. Зараз духовку розігріваю до температури 180 градусів, ставлю пиріг в духовку хвилин на 30-40. В кожного духовки різні, так що слідкуйте за пирогом. Як підрумяниться, ну по ньому видно, він зарум'янюється дуже гарно. По ньому видно вже, коли він спечений, тоді діставайте з духовки.
Так, спікся мій пиріг, рівно 40 хвилин. Дістаю з духовки його. Ось такий він. Дивіться, от, як він виглядає. О, бачите, який тертий пиріг. Зарум'янився, запах на всю хату, апетитно, вже хочеться його скуштувати. Значить, зараз він трошки якби вичахне, хвилин 10-15, і потім я його розріжу і вам покажу в розрізі. Тертий пиріг в розрізі. Ось так він виглядає. Бачите, ось він. Тісто виходить таке, я б сказала, таке сметанково-пісочне, дуже смачне тісто. І хочу вам показати, що якщо ви покладете дійсно густе гарне повидло, ось бачите, як у мене, то знизу, подивіться, бачите, нічого ніде не протікає. Так що нижній коржик я натирала, нижній слой, бачите, ось який низ. Ніде нічого не протікає. Так що готуйте за моїм рецептом тертий пиріг. Дякую всім за увагу, всім смачного і до нових відео.